Вітаю вас, друзі! Ми знову разом, ми знову продовжуємо вивчати цікаву біблійну історію пророка Єлисея, як Бог діяв в ті часи, і це дуже важливо для нас. Сьогодні така особлива тема, коли Бог збирає докупи людей, яких він хоче наказати. Тобто якесь приходить єднання, от проти кого будемо дружити там, або ще щось. Вони єднаються на якійсь основі, вони розуміють, що Бог їх об'єднав для того, щоб вони були якби покарані, наказані. Бог дає якісь ідеї, ідеї, може, бізнесу, ідеї, може, якоїсь подорожі, ідеї, там, не знаю, побудувати щось разом. Неважливо. Важливо, що я бачу, що інколи, коли Бог хоче наказати людину, вона підбирає до неї підходящу таку компанію, <laughs> яких він разом наказує. Взагалі, чому ми про це маємо розмовляти? Перше, друзі мої, дивіться, щоб ми бачили, що Бог, ну, якщо можна так сказати, дуже креативно підходить до того, як він працює з нами. І от я хочу прочитати вам цю історію, і потім ми про це трошки поговоримо. 20-й рік Іорама, це 25 стих 8 розділу. Царя Ізраїльського став царем Ахозія, син Іорама, царя Юдейського. Коротше, я от розумію так, що вам дуже важко от на слух сприймати Ахозія, Іорам, Іосафат, Ахав, що ти нічого не поймеш. Я ще раз спробую вам дуже якби намалювати. От дивіться, лінію малюю. Було після Давида було дуже міцне царство євреїв, да? Але син Соломона, він привів до того, що царство розділилося, стало северне царство, куди війшло 10 колін Ізраїля. Да? І два коліна – це Южне царство, Іудея. Да? Ізраїль і Іудея. От чому так називають Ізраїль і Іудея? І от це були окремі царства, але, звичайно, вони, ну, якби, ну, часто трималися один одного, тому що було навколо вороги. І ось тут оцей Охозія, він був цар оцих 10 колін Ізраїлевих, тобто Северне царство, ізраїльтяне. Він став царем. Охозія – це він був син Ахава. І ім'я матері його була Гафолія, дочка Амврія, царя Ізраїльського. Тобто вони породичалися, знаєте, там родичі такі були. І ми останню програму ми казали про те, Передостанню ми казали, що ходив шляхом дому Ахавова, робив неугодне, подібно дому, тому, що він був родичем дому Ахавову. Дивіться, він знову таки вказується на те, що він, пам'ятаєте, я розповідав, коли жінка отака, ну, якби відступає від Бога, вона впливає. І тут родичі, от родичі дуже впливають сильно. Скільки разів я бачив, що була класна людина, породичали з ким, і ті родичі просто утащили людину. Був хлопець і нема хлопця. Я знаю такі історії, прям пропав хлопець, уїхав, за батьків забув, за братів забув, за все забув. Все життя пройшло там у тих родичів. І отут написано, пішов у цей Охозія, він з Йорамом, сином Ахавовим, на війну з Азаїлом, царем сирійським, у Рамоф Галаадський. І поранили сиряні Іорама. Тобто Сирія, я вам вже казав, це от Месопотамія була, да, і це древня цивілізація, вона завжди воювала з цими, от, з Ізраїлем, з юдеями і з Ізраїлем, вона завжди воювала. І от вони об'єднались, іудейський цар і ізраїльський, Іорам і Ахозія, і вони пішли воювати з сирійським царем. Але вже прийшов час, коли Бог хотів судитися з домом Ахавовим. І він сказав, що я не залишу нікого, бо це було дуже велике відступництво від Бога. Тобто, дивіться, взагалі Бог заради вірності, ми останню програму казали за вірність Божу Давиду, батькам, які ходили з Богом. І, наприклад, Давіду Бог обіцяв, що ніколи не перестане в тебе, ну, з твоїх дітей, з твоєї родини хтось сидіти на престолі. Але вони відступили від Бога, і заради вірності Давиду Бог благословляв в цілому і давав перемоги, часто над сирянами давав перемогу. Да? Але Бог вирішив судитися з владою. Влада була розбещена така. Жінки, доньки Ізавелі, вони, сама Ізавель, вона розпусту таку дала і ідолопоклонства. І Бог хотів повернути серце свого народу, і він сказав, що він буде судитися. І ось час судів приходить. Бог поставив над Сірією Азаїла, ми вже це, якщо ви не дивились, дивіться раніше програми, Бог готує суд свій. І оцей суд приходить. І ось сидять оці два царя, яких Бог хоче судити. Бог починає їх, буде їх вирізати, унічтожати. Це висвобожене вже слово. Але вони ще цього, вони не вірять в це, знаєте. Вони собі там сидять і придумують, а пошли воювати, пошли на Сирію. Вони не знають, що Бог їх якби кольцо взяв, за нос взяв і привів. От мені це дуже нагадує ситуацію з Росією.
Отак би сказати, чого Росії спокійно не жилось. От просто живи спокійно. Газ є, нафта є, надра всякі там є. Копайте, добувайте, будуйте там собі машини, телефони, комп'ютера, вибудовуйте все там, живіть собі, торгуйте з усім світом і будьте щасливі. Ні. А я вам скажу, чому ні. Перше, що мені, от дивіться, я не буду там древню історію росіян брати, ну, русських, да? Але навіть після розвалу радянської влади, а радянська влада — це була дуже кровожерлива влада. Скільки вбито людей? Сталін, це НКВД, ГУЛАГ, скільки було мирних, добрих, нормальних людей, якби написано, доноси на них, і їх вбивали, катували. Тройки ті, пам'ятаєте? Три людини посовіщались вбити. Я просто думаю, яке це страшне життя було. Якщо хто добрався до влади, і знаєте, вони один одного вбивали. Потім у тих, хто вбивав, раз щось на них. Всіх вони садили, потім їх садили. І це було, знаєте, як прокляття. І вони захопили всі навколишні народи. І ось весь світ молився. Я знаю, що ми молились. Я народився при радянській владі. Ми молились, щоб Бог зробив диво. Так, ми не дуже вірили, що це можливо. Я не можу сказати, що ми вірили, проголошували, ні. Але десь в моєму житті, то, що я чув, десь з початку 80-х ми стали чути, що Бог став, були такі групи пробудження, які, знаєте, були сповнені Духом Святим. Ми були баптисти, але Бог хрестив нас Духом Святим, і ми пережили дуже так, дуже крепко пережили Бога. Бог став діяти серед нас, і Бог став нам казати, що Радянський Союз розвалиться. Ну, як це він нам казав? Що прийде час пробудження, що будуть орендувати дворці культури, стадіони, що будуть нові, нові церкви, що приходить оце пробудження. І ми, знаєте, ми вірили, як малі діти, ми так чекали цього. Пам'ятаю, як нам було сказано, що ну, видіння там бачили, цвітет абрикоси. І ми щось так вважали, що це весною повинно прийти. Як ми це чекали? В 80-му році це почало нам відкриватися. Але насправді, друзі мої, все почало мінятися там десь в 85-му, коли це Горбачов став приходити, знаєте, і вже в 88-му році було оце празднування тисячоліття крещення Русі. І Вже йшло до розвалу Радянського Союзу. От, вже все так дуже погано складалось. І от Бог готував своє пробудження. І, звичайно, влада, вона ще тоді, вони не розуміли і не знали, що робить Бог. Вони вважали, що вони там щось своє роблять. Але, дивіться, Бог те, що Він каже, Він виконує. І ось тут ми бачимо, що Бог хотів звільнити свій народ. А, я не договорив вам, дивіться. І що трапилось? Після того, як розвалилась радянська влада, наприклад, такі країни, як Прибалтійські республіки, да, Латвія, Літва, Естонія, вони дійсно повернулись, якби оцінили, винесли таке якби оцінку у цьому радянському періоду. Да? Були убрані всі радянські пам'ятники. Якби було таке покаяння і взагалі оцінка, що то було зло. То була окупація, то було зло. Звичайно, весь цей соцблок, він також якби осудив. Це було, ну, Чехія, дивіться, це вони були полонені, вони були окуповані радянською владою. Цікаво, що Україна, на заході Україна, вона також, вона ж там десь до 50, я не знаю, 7 чи якого року там ще воювали УПА, да? По лісам, там, по схронам. Тобто Західна Україна, вона не корилась радянській владі, не хотіла. Вже там її через коліна зламали, да? І коли прийшов розвал цього радянської влади, то на західній країні убирали пам'ятники Леніна, все. І знаєте, чим ближче сюди до центру, а взагалі до Сходу, то взагалі тут не вбирали. І як би так було, що оця оцінка того грішного якби царства, вона дуже важлива. Тобто, кажучи, потрібно покаяння. Покаяння. Чи було покаяння в Росії? Друзі мої, звичайно, там церкви могли якісь там каятись, але такого справжнього, яке в країні якось щось перевернуло, те, що трапилось в Україні в 2014 році. До влади Бог так зробив. Прийшов справжній народжений згори християнин Олександр Турчинов. Він розумів духовні речі, і так було, це було чудо, що в одних руках була всі гілки влади були в руках, ну, якби він очолював Раду, і він став тимчасово виконуючий обов'язки президента.
І в цей час Олександр Турчинов протовкнув дуже важливі закони декомунізації, що дуже розлютило якраз Росію, Путіна. Це дуже розлютило. Бо всередині покаяння тому радянському періоду не було у Росії. Я вважаю, що Росія, ну і Білорусь, але Білорусь не так, головне Росія, вона не тільки якби наслідувала цей радянський дух, вона там наслідувала не тільки, я маю на увазі оцю там якби правоприємник радянської влади, да, Росія стала Москва, да, але вона оцей дух сам утримала. Вона його, якби не було такої оцінки, не було такого публічного, от, наприклад, чи ви чули, що було таке покаяння, наприклад, влади за все, що було? А судіть, наприклад, культ лічності. Так, там ті, коли там Хрущов, вони осуждали, але вони залишались радянським цим, якби, ядром, да. Філософія, вона радянська залишалась. Не було такого покаяння, щоб Росія навернулась до Бога так, щоб на публічному, офіційному рівні було покаяння. А Україна це зробила. Україна прийняла закон декомунізації, коли спочатку це було стихійно, це народна воля була, це покаяння народу було. Я ще пам'ятаю, як на колінах на Майдані стоять українці, моляться «Отче наш», як йдуть і валяють того Леніна, як країна якби відвертається від радянського цього духу, покаяння приносить. І церкви за це всі молилися. І знаєте, що трапилось? Тільки Московський патріархат не було такого розвороту. І тому, дійсно, Московський патріархат, він якби настільки нерозривно зв'язаний був з Росією. І я зараз вважаю, що ще не розорвано це до кінця. Вони утримують ці відносини, цей дух, можна сказати, утримують. Це дуже небезпечно. І тому зараз оця війна і оця боротьба – це духовна боротьба, коли радянські оті червоні дракони, духи, вони намагаються повернути колишню свою територію, де вони господарювали, де вони володіли душами людськими, де було оце прокляття радянської влади, знаєте. Але, на щастя, український народ повстав, поваляв, і якби на вищому рівні була якби принесена така оцінка історії. Так, ми не можемо змінити свою історію, ми не можемо сказати, що цього не було, що ми там не при чому.
Так, українці також винні, і тому дуже важливо зараз не просто якби когось там Росію винити. Ніколи б, я думаю, в Україні не було б радянської влади, якби не Росія. Росія – це вона окупувала Україну. От якраз Суджу, яку зараз захватили, да? В Суджі було перша така якби українська революційна влада, яка потім йшла сюди на Харків, далі захоплювати Україну. Потім через Голодомор Україну ламали через коліно <clears throat> для того, щоб ну, внідрити, щоб покорити у цій радянській владі. І ось, друзі мої, саме це, я вважаю, дуже головна причина цієї війни, духовна причина цієї війни. Ще досі на Червоній площі лежить оцей Ленін, якому вони вклоняються як ідолу. Вони повертають культ Сталіна. На цих знаменах ще досі Сталін є. Бюсти кругом цього Сталіна, Дзержинського. Тобто назви вулиць, подивіться, комуністична, соціалістична, герої всі, Павка Корчагін і т.д. і т.п., пропагандистські радянські герої, всі оці, іми названі площі, червоні там площі і, ну, все інше. Тобто, кажучи, Росія не принесла цього покаяння. Для чого вам це все розповідаю? Якщо ми хочемо, щоб суд не прийшов, то треба дійсно каятися. І це попередження і для нас, для українців. Нам треба дійсно каятися. Оці люди тут, за кого я сьогодні розповідаю, вони об'єдналися, і у них не було зміни життя, вони не покаялись, тому суд повинен був прийти. І тому от зараз, як Росія, вона об'єдналась, така вісь зла сформувалась: Іран, Росія, Китай. До речі, вони всі дуже, як би сказати, недобре налаштовані до Ізраїля. А це перший признак, друзі мої, це така прикмета, бо Ізраїль – це, знаєте, як лакмусова бумажка, що за дух у людини. Всі, от дивіться, той, хто ненавидить євреїв, Ізраїль, це йде від духовної сфери, ненависть до Бога. До Бога. В яким би воно обертках не було, оцей антисемітизм це така бісовський душара такий, який ненавидить Бога, його Бога, Богом вибрану націю, вони це не признають. Колись я хочу окремо за цю програму зробити, ще раз підкреслити, що не треба з Бога робити якогось там, знаєте, ліберала-демократа. Так Бог вибрав євреїв. Не подобається.
Це ваша справа. Але Бог так вибрав. І якщо ви хочете дружити з Богом, якщо ви хочете мати дійсне спілкування з Богом, ви маєте поважати вибір Бога. Він так захотів, Він так вибрав, Він так сказав. І заради Давіда він навіть не робив суд над цим народом. І це я дуже хочу, щоб сьогодні трапило з нами, щоб ті, хто він винний сьогодні в українському моменті, да, щоб вони були покарані Богом, але щоб Бог змилився над нашою нацією. І оцих царів Бог зібрав до кучі. Я трошки, звісно, забовтався, і треба було скоріше, бо тут дуже багато. Дивіться, тоді я просто схематично об'ясню. Саме в цей час Бог помазує через Єлисея пророка. Єлисей пророк покликав одного з синов пророчих, сказав: іди, візьми цю посудину з єлеєм в руки, і піди в Рамоф Галаадський і помаж оту втору людину. Ієу його звали. Ще Ільє Бог казав, що три людини треба було помазати. Єлисея, Азаїла і Іуя. І от Єлисей вже давно служить. Азаїл зараз став царем Сирії. Кілька програм тому ми це розповідали, як це трапилось. Да? І от зараз прийшов час нарешті Іуя. Це майже одночасно було з Азаїлом. Да? І от він говорить, іди і помаж. Він приходить, я бистренько оцю тему пройду. Він приходить, помазує. Люди питають, що він до тебе приходив? Всі знали, що слуга пророка. А той і не хоче, каже, ну ви ж знаєте, ні, скажи нам. Він каже, ну він помазав мене царя над Ізраїлем. І ті сразу підхопили, все, цар, воцарився Іуй. Іуй каже, сидить тут тихо, якщо ви за мене, от ніхто хай тоді ще не було соціальних сетів, мобілок не було, просто фізично, він сказав, ніхто не виходьте, от сидить і мовчить. І він почав діяти. І дивіться, він їде до Іорама, який лежить хворий, поранений, бо вони вдвоєм з Ахозією ходили воювали. У той час саме у Ахозії побудження поїхати провідати свого хворого друга. От, знаєте, вони спілкуються, вони об'єднуються. Він їде туди, і в цей час Іуй приїжджає туди. Побачили, що той йде з людьми своїм, там полчище написано, не знаю, скільки там людей з ним було. Але до цього Іуй не був їх ворогом. Вони якби були в одній обоймі, отак от, да? І вони побачили, і вони встають і назустріч йому їдуть. Як, оце, знаєте, я прям бачу, як все повинно від Бога виконатися. Вони разом приходять і там намагаються обіймати. І в цей час Розуміють, що він прийшов вбити, починають тікати. Іуй натягнув стрілу і в спину поразив цього Іорама. І це був син Ахава. І це трапилось якраз на ділянці, я так розумію, Навуфея цього. А Бог сказав, що хто впаде в полі, він, ну, того з'їдять пси якби на полі. І оцей цар був навіть там пси лізали кров цієї з колісниці. В общем-то, виконалось Боже Слово. Охозія почав убігати, і він також був поражений. Тобто, дивіться, що я хочу сказати. Бог зводить докупи грішників, щоб произвести над ними суд. Якщо ми хочемо ізбіжати судів Божих в нашому житті, навіть якщо Бог казав, що Він нас накаже, є шанс покаятися. Я бачу це, от Ахав, він покаявся. І в його житті не прийшов суд Божий. Цей суд за його гріхи прийшов вже на його дітей. Нам дуже важливо приводити все в порядок, друзі мої. Нам дуже важливо сьогодні, а дивіться, якби діти каялись, то Бог міг би простити. І були такі випадки, коли Бог прощав. І Бог завжди хоче прощати. Але діти робили те, що робив їх батько, і ходили такими шляхами. І, на жаль, трапився у цей суд. Я хочу сказати, що не пугайтесь, коли об'єднуються злі люди. Це не так важливо. Важливо, що робить Бог. Може, Бог їх збирає до кучі, щоб разом їх і потопити. Наприклад, коли буде останній цей Армагеддон, зберуться дуже багато ворогів Ізраїля. Вони прийдуть на ту долину, щоб розібратися з Божим народом. Але це буде тільки задля того, щоб всіх разом Ізраїль їх переміг. Подобається це кому, не подобається. Мене це не дуже хвилює, що кому не подобається. Я вірю Божому Слову, я знаю, що Ізраїль буде благословен, і він не буде ніколи повністю унічтожений. Бог збереже його. Біблія каже, що остаток спасеться. І при цій битві Армагеддоні дуже, я так понимаю, об'єднаються проти Ізраїля. Я дуже хочу, щоб моя країна не була там. Сьогодні ми бачимо це об'єднання. Її називають вісь зла. Іран, Росія, Пекін. І Турція щось там підпригує в ту сторону. В общем, дивіться, ті, хто воює з народом Божим, вони об'єднуються проти Бога. А Бог ніколи не програє. Бережи вас Господь, до побачення.